На даний час вже проїхав більше 18 міст. Зараз знаходжусь я в Одесі, і наступне місто Миколаїв, а потім Кропивницький. Волонтерством я почав займатися із 2014 року, але по містах України я почав мандрувати із січня місяця цього року. В кожному місці я знаходжусь по одному тижню, щоб не набридати і людям, і, як кажуть, бути задоволеним своєю роботою. Я їжджу напередок, мені там надають натхнення бійці, а тут, як кажуть, населення, яке донатить, яке допомагає нашим військовим. Проїхавши 18 місць, я впевнився в тому, що люди, не бажаючи окупації, донатять все можливе.
Родина ваша як реагує, що от вас немає вдома довго?
Ні, ви розумієте, я вже живу без дружини 4 роки. І, як кажуть, вона мені давала натхнення, вона мені підтримувала, але зараз я просто сам і дуже складно одному. Але нічого, все треба пережити, все треба витерпіти. Зараз іде війна дронів, і дрони – це основне те, що зараз потрібно на фронті. Левова частина грошей йде на дрони.
Бачу його всю дорогу і до війни, і протягом війни він мені попадається.
В соцмережах бачили.
Так, да. Він всіх надихає. Всі здорові люди не скільки роблять, скільки він.
Я грузинка из Грузии, но живу сейчас здесь. И она уже мне родина, и попала в такое военное время. И поэтому я очень рада, что есть такие люди, которые ложат деньги на ЗСУ бедным ребятам, которые воюют и которым что-то не хватает.
Вийшла на каву, побачила, і я такий: ого!
Легенда.
Легенда.
Ну,
Цю людину ми точно знаємо, цю людину ми поважаємо.
я от зараз дізнався, один із них з Миколаївщини, от, другий з Криму. Тому, як кажуть, спільними зусиллями ми повинні якось допомагати нашій армії.
Ми зіграємо пісню, яка стала неофіційним гімном другим Херсону.
Свою пісню.
Це наша пісня, яка називається «Лист до мами». Ну, привіт, мамо. Це я пишу твій рідний син. Ми вже звільнили Херсон, а далі за ним.